Друзі, якщо вас цікавить все про дороги в Європі, розкажу все як простий звичайний користувач. Ми проїхали зараз з Німеччини через Швейцарію, проїхали Італію. І зараз ми з Італії через Словенію будемо їхати в Хорватію. Дуже багато нового, незвичайного для нас, нового, що ми не знали, як платити дороги, як уникнути серпантинів, як їхати через тунелі. Корисні поради. Я вирішила, все це запишу, загружу на цей канал, створю по кожній країні окремий плейлист. Тому, якщо вам це цікаво, підпишіться і слідкуйте. Я думаю, це корисно знати, хто вперше їде, бо в нас був випадок, коли ми в Швейцарії оминули тунель випадково і поїхали серпантинами, втратили два дороги, дві години дороги. Дві години часу просто втратили. Отже, підписуйтесь і слідкуйте. Попереду нас чекають пункти оплати, платні дороги. Про Словенію покажемо, про Хорватію покажемо.